Стоять. Стоять. Ей, золото, крути, як ти крутила голівку? Ти наймиліша янголятка в світі. Пішли, будемо спадки, пішли? Пішли спадки? Принцеса. Що? Що ти хочеш, Ганусь? Що? Ти там взяла і що? Що Гануся хоче, скажи мамі. Ти хочеш їсти? Хі-хі. Як ти? Покажи, як ти показуєш мамі, як хочеш їсти, як? Як ти показуєш, як? Не знімати? Ти красуня? Ти золота? Що Гануся несе? Що Гануся принесла, розказуй. Що принесла? Що там ще щось є в тому кульоцьку? Нема? Нічого більше? І що будеш робити? Печиво. Та лиши собі на завтра, вже сьогодні будемо спадки, донь. Пила, донь. Ти розібрала петочок, і все те лиши, те лиши. Поб'єш печеньку, поламаєш, так. Що Гануся хоче, що? Покажи. Отако в ротика? Да? Хоче їсти? <laughs> Ні, якщо хочеш, то треба махати отак, так. Отак. Хочеш? Стоять. <laughs> Стоять. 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 <laughs> Стоять. Стоять. Ай-яй-яй, стоять. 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 Стояти, точніше, правильніше. Гудю, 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 кусечка. Ти мамина кусечка золота. Ку-ку.
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку-ку. Як ти хотіла? Стоять? Стояти? Стояти? Ти кучо ти таке смішне, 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 таке смішне. Лягаємо спадки. А. А. Ай, знайшла все-таки та печенюху, да? Достала сама. Таке хотіла, да? Смачне. Хто це любить печиво? Боже, яке смачне. Хто ти таке відігруєш? Таке смачненьке. Боже, як смачно. Так смачно, що Гануся аж трясе голівкою і прикриває оченята. Гануся, я не знаю, як же бути такою милотою. Ганучка, ти встань, бо ти ж їсиш. Треба сто... не лежачи. Хорошо, встань, встань, встань. О, вставай і стоячи їсти. Ну, сидячи хоча б. Добре. Пуф. Тебе після хвостів. Гануся такий зачесондрик прикольний. Ганучка, встань, бо ти ж їсиш, встань. Присядь, присядь, дочечка, присядь. Лежачи не їж. Ну, дивись на нього. Ну, ти що будеш казати? Ану, вставай, ану, вставай. Ти, ти ляля красива. Какаду?